Добрый день.
Доброго.
По чью душу молодые люди пришли?
По вашу.
По нашу? А что это вы по нашу?
Да, вы рано уходите, у вас до 5 рабочий день.
Ну, так у нас до 5 утра еще рабочий день.
Да, а куда вы все уходите? Алина Ивановна, куда вы все уходите?
Я иду к себе куда положено.
Ну, возвращайтесь.
Я не возвращаюсь.
А вы куда ушли из громадской рады? Вы что же на зарплате? Куда вы убегаете? Куда убегаете? Сейчас полицию вызову. На двоих.
Вы же на работе.
Мы еще по заданию.
Вы на работе. По какому заданию?
Мы еще по заданию идем.
О, то вы еще не трезвые, смотри. Сейчас полицию вызову. Почему вы уходите раньше? У вас до 5 рабочий день.
У нас еще есть.
Да вы не трезвые, я смотрю, задание. Я сейчас полицию
Кто не трезвый?
Вы что?
вызову.
Вы что в самом деле?
Да сейчас экспертизу пройдете.
Вон, да.
Вы ж на работе.
Вы что?
Звоним в полицию. Не уходите никуда.
Звоните в полицию. Вы себе как ведете?
Как видел?
Ведете со старшими.
Обычно.
Как нормально?
Обвиняете в нетрезвости.
Ну,
Да, по вам видно.
Ну, молодцы.
Как по нем видно, у него давление.
Ну куда вы уходите?
Куда вы уходим?
У нас организация еще есть по плану.
Нет у вас никаких планов.
Да перестаньте, пошли, Ольга.
Какие у вас планы? Я звоню в полицию, что вас нету на работе. А вы там будете рассказывать, что у вас планы. Где Бацура? Где Бацура?
коментарі.
Ну от видите, ось ці от люди, це про те, що я говорив, це колишній, очолює цю організацію, колишній голова комуністичної партії тут у нас на місці.
Це Бацура, Бацура.
Бацура або його син, вони там разом керували цією комуністичною організацією.
Ага.
Да. І потім для підтримки партії регіонів створили громадську організацію так званих ветеранів і отримують з бюджету міста там гроші тільки собі на зарплатню. І ось вони собі тут дозволяють ходити туди-сюди, нічого не робити за бюджетні кошти. Ось, і навіть не звітують ні перед членами організації, ні перед громадою. Собі пішли і все. Ще скільки зараз? Ось у мене 16:52. А вони вже собі пішли додому і кажуть, да, 17:15.
А працює до 17:15, да? 17:15. Ага.
Да. Ось. Ну йдемте далі, подивимося, там ще Волошина якась там вулиця.
Да, да, хорошо. Хорошо, да.
Ми хочемо запитати, які повноваження квартальної, тобто є у них якісь посвідчення, наказ, гроші вони отримують?
Обязательно. Обязательно. Нет, гроші вони не отримали.
Взагалі ні копійки не отримують.
В прошлому році ні, не отримали.
А в цьому?
По пісу.
Ну в цьому виділили гроші їм чи ні?
Значить, програма благоустрою предусматриває виплату квартальним годове вознагородження один раз в рік. Но в связи з тим, получали в 2001 році, в 2002 нічого не получили, в 2022 нічого не получали, бо 590 постанова відмінила все. Підводяться итоги, хто займається благоустроєм добре, значить, хто оказує помощь тим людям, нужденним, які знаходяться на їх території, закріпленій території. Ті, значить, підсумки по благоустрою підводяться два рази на рік. І по итогам цього этого самого вони получають за перше, друге, за третє місце і заохочувальні премії.
Це ми зрозуміли. Ми питаємо.
Получали. В тому році вони не отримали ні копійки, бо є 590 постанова, яка забороняє всі виплати. Вони роблять це, інституція самоорганізації населення, вони працюють, ну, на добровольних засадах, співпрацюють з депутатським корпусом, з міською владою.
А ви гроші отримуєте?
Но
Яка у вас посада?
А що це вас інтересує, яка в мене посада?
Ну, ми записуємо, щоб громада знала.
А то громада не знає, да?
Ні, не знаю.
Ні. Значить, я інспектор відділу департаменту ЖКХ.
Так, почекайте, це посада органу місцевого самоврядування, вона прирівнюється до державної?
Що? Ні, вона не державна посада. Це не державна.
А ці люди, що у вас в кабінеті, у них органи місцевого самоврядування, а ви ні?
Значить, це ми всі відносимося до органу місцевого самоврядування. Я інспектор.
Декларацію ви подаєте чи ні?
Обязательно.
А, подаєте декларацію?
Обязательно. Я как депутат я подаю, и так я подаю дела.
Тобто зараз ви зараз...
Як же?
А ви ще депутат?
Я депутат.
А, від, мабуть, сила і честь.
Да, сила и честь.
А в якої комісії ви депутат?
Голова бюджетної комісії.
А, бюджетної комісії. Так я ж вас питаю.
Ну, так я вже питаю.
Квартальним виділили гроші чи ні? Бюджетом в цьому році виділили гроші квартальним чи ні?
Програма благоустрою і програма підтримки квартальних виділяють ці кошти на рік. Но в тому не отримали році, і в цьому вони не отримують, якщо не було.
Та не отримали, це факт. Виділили чи не виділили?
Предусмотрено.
Передбачено, передбачено.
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 В бюджеті це є.
Обов'язково.
Да, в бюджеті це є. Но не отримали. Да? Постанова забороняє, але в бюджет включили все рівно.
Ми і в тому році включали, і в цьому приймаємо програму підтримку.
Ну, постанова забороняє.
Постанова поки виплати забороняє, да, на воєнний стан.
Забороняє. А в програму включається.
А програму обов'язково, ми всі програми предусматриваємо, як воно буде.
Скажіть, будь ласка, от я хочу запитати з приводу роботи квартальних. Да?
Да, що вас?
Має право квартальний без мого відома приходити до мене додому?
Він не має права зайти вам на вашу територію приватну.
Угу.
Но прийти до вашої калітки, як він голова квартального комітету, сказати, що як у вас там незадовільний санітарний стан, чи може щось у нього є, як може у вас табличка, стара табличка,
Ну, це понятно.
Угу.
він може прийти попередити, що вже прийнято рішення демонтувати старі назви вулиць. Він може вас повідомити о цьому, але не зайти у вас не на подвір'я без вашого згоду. Як ви прийшов квартальний, зайдіть, будь ласка.
На приватну територію нельзя.
Не знаю, на приватну територію ні.
Зрозуміло.
А так вони ходять квартальні і говорять, що буде обрізатися дерева, буде організований вивоз віток. Значить, треба складати не возле кожної хати, а десь на перехрестях. Це в них входить. Має квартальна прийти як до вас, і не тільки квартальна людина, яка поряд живе, її треба підтвердити, що дійсно вона там проживає. Квартальні мають право видавати 5 довідок за те, що там людина проживає без прописки, як підтверджують сусіди близлежащі. Чи вони прописані, але не проживають, ведуть спільне господарство, як хтось помер. Це все квартальне, це на них вони зобов'язані, вони це затверджують, ці документи, і вони йдуть в департамент соціального захисту, в департамент ЖКХ, в пенсійний фонд. Це в них є, в них є штампик.
Ну, це ці довідки за моєю вимогою видаються, чи може.
Да, як ви звернулися, а як ви не звернулись, то вам...
А якщо я не звертався? Ну, а якщо позвонив Албанський і каже квартальний, перевір там Левицький чи Майтала живе, може таке бути?
Ну що? Ні. Ні, ви приходите із...
Так ні, може чи ні?
Ну, як вона може перевірити, що як це живе чи не живе? Тільки за зверненням мешканця, який там проживає. Як ви хочете, щоб вам дали справку, що ви прописані, але не проживаєте, да, вам дають. А може ви проживаєте, але не прописані, да. Якщо свідчать два сусіда, і вони ставлять свій штампик.
Мені здається, що квартальні просто так ходять і запитують.
Ні, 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 тільки за заявою.
Ні, не може таке бути. Ну.
Пишеться заява, і квартальна обращає. Ви звернулися до квартальної.
А якщо там квартальна вчинила таке, да, ну, наприклад, вона пішла і питала сусідів там без мого відома, мені ця довідка не потрібна.
Що вона вчинила? Не знаю, у мене такої інформації немає, мені таке невідомо.
Ні, я не за те. Я кажу, а куди я должен повідомити про таке поведінку такої квартальної?
Ну, звертайтесь, напишіть, що як вам вона видала справку без всякої заяви, без того, без вашої заяви, я не знаю, пишіть на Албанського, пишіть на, будемо розбиратися, я не знаю, що. У мене такого нема, що вона видає, як у них є реєстрація документів, як ним хтось звернувся, вони таку довідку дають, як ним звернувся. Ну, як...
А як не звернуться, все одно дають.
Я не знаю, у мене такої інформації нема.
Ну ви ж не старша, ви просто інспектор відділу благоустрою. У вас є повноваження?
Да, яка займалася? А обов'язково.
Де їх почитати?
Ну, я не повинна вам, що я маю своє право.
А що, ми ж платники податків, платимо вам.
Ну, ти що ви платите податки?
Ви ж гроші від нас получаєте.
Да, я получаю з місцевого бюджету.
А відповідальність знаєте за незаконну відмову від надання інформації?
Да, і я знаю, що інформація.
Готові нести?
Вам що, немає сьогодні до кого этот самое, я не можу.
Ні, а при чому тут немає?
Чому?
Ми просто хочемо з'ясувати питання.
Ну, приходьте завтра, з'ясуєте.
Робота.
А ви відмовляєтесь, ви відмовляєтесь.
Ні, нам сьогодні можна.
Нам неприємно, нам неприємно, нам неприємно.
Я не відмовляюсь. Я на этот, в ветеранах нахожусь там в кабінеті, бо тут, поскольку я сказала, і тут це мій відділ, де я працюю.
З Левицьким. Да, А тут? І тут, і там.
Да, потому що ми этот, пересікаємося, ми зараз займаємося гуманітарною допомогою і оказуємо послугу населенню, чи квартальні дають, первичні ветеранські організації. І ми там формуємо ті списки, ті, що люди записуються, формуємо. У мене там этот, є теж робоче місце. Я там приходжу і я являюсь, кроме всего, еще я входжу в раду ветеранів избрана.
Чи нічого не зрозуміло? Ти що зрозумів?
Гроші я получаю, як в департаменті працюю.
Ви получаєте тут, да. У вас є свої повноваження. Ви маєте займатися своїми повноваженнями.
Да. Я занимаюсь своїми повноваженнями.
А чого ви ходите туди? Це ж не ваші повноваження там бути.
Що я ходжу? Я
І ще раз питаю, я зрозумів, що відповіді я не отримую.
являюсь членом ради, да, і позаробочий, я вибрана в Раду ветеранів.
Позаробочий час.
У нас є в Раді ветеранів, і я співпрацюю з ними, з Радою ветеранів. Що ж тут не зрозуміло, що я співпрацюю з Радою ветеранів?
Не зрозуміло. Може, це конфлікт якихось інтересів?
Ніякого конфлікту.
Корупція? Ні? Ну, не може бути.
Ну да.
Як? Спитати от за це, що все ви розказали. А ці, як його, квартальні, вони знають свої там повноваження і заборони, що.
Обов'язково, обов'язково.
А де вони десь розписувались про це?
Ну як вони розписували? Це самоорганізація.
А як їм довели?
Ну як навели? У нас довели.
Довели, довели.
Квартальні знають свої обов'язки. Ми їх збираємо, крім того, що коли квартальне обрано, як правило, у нас квартальні, які 50 років вже квартальні. Ті, які от хтось вже пройшла заміна квартальних, вони знають, читають закон про самоорганізацію населення. Ми даємо їм методичні рекомендації. Ми сесію затверджені довідки, які вони мають давати. Сесію городського совета, да, депутатами затверджено, до них доведено, їм дають роздаточні матеріали, їм видаються штампики за рахунок місцевого бюджету. Це все вони знають і співпрацюють з нами.
Вони підписувались десь за це?
Ну, за те, що вони отримують документи.
Знають, це значить, людина поставила свій підпис, що вона ознайомлена. Вони ознайомлені зі своїми повноваженнями.
Вони вже по 50, по 10, по 5 років вони ознайомлені.
Ну так що, їх 50, по 50 років їх не перевибирали?
Є у нас така новосвітня, яка та саме у нас, вона була в 20 років вибрана.
Та я згоден з цим.
Ну, то буває,
Я
Все
а так.
кажу інші, як?
буває. Інші, вони знають свої обов'язки, вони читають закони, ми ознайомлюємо їх на нарадах, у нас є рада голів квартальних комітетів.
Під підпис ознайомити чи просто так поговорили і все?
Часть документів вони під підпис получають, часть документів, ті, що їх стосуються, останні документи, що видані, що получають, вони, звісно, получають під підпис свій документ. Розписуються, здають нам документи. Ми співпрацюємо з ними.
Мгм.
Це перші помічники.
А це ваше робоче місце?
Ні.
Ні? Ви казали, що тут казали, що тут сидить.
Це не моє робоче місце. Ну, це мій відділ, в якому я
Ну, да, це і там робоче
А.
числю.
місце, і там.
Я просто думаю, що може ви почали палити, може почали, просто думаю.
Ні, я не палю. Це не моє робоче місце.
Дякую вам. До побачення, всього найкращого.
Да. До побачення.
Ну, ось бачите, жителі, мешканці нашого міста Подільська Одеської області, робота з квартальними, мені здається, завалена повністю. Ну, мені здається, я не знаю, я якби живу теж в приватному секторі, там квартальну не бачу, чим вони займаються, незрозуміло. І ось ця посадова особа, яка нібито працює в якоїсь відділі на одній посаді, вона нібито відповідає за квартальних і нічого це не зрозуміло. Деякі документи і що вони мають право. І взагалі, мабуть, квартальні не знають, які їхні там повноваження, які їх права і яка відповідальність насамперед за те, що вони порушують.
Угу. Угу.
Те, що вони там, звісно, я знаю випадки, коли це управління житлово-комунального господарства спільно з квартальними ходить і людей штрафують за те, що там поклали на вулиці будівельні матеріали, там іще щось. Да, це є таке, але повинна бути і зворотня відповідальність квартальних. Якщо вони там до людини, скажімо так, причепилися, і людина там вимушена була так зробити, бо немає, або щось да, то квартальні повинні теж відповідати.
Або щось порушують взагалі. Угу.
А вони зараз, якщо з'ясувати, то це квартальні незрозуміло яка.
І ні за що не відповідає. Ні за що не відповідає.
Вони не посадові особи, вони не службові, просто їх там хтось визначив колись років 50, там 20 чи 10.
Але гроші отримують бюджетні, да?
Гроші щось там отримували, а тепер вроді як не отримують, ну в бюджеті вроді би є.
Ну, да, передбачено, да.
А потім в кінці року ця сума грошей кудись іде, незрозуміло куди, якби, а не цим квартальним. Я хочу сказати, що ми зараз знаходимося у приміщенні департаменту житлово-комунального господарства. Я так розумію, що тут взагалі не ведеться облік, хто коли, куди йде. Ось є там директор цього департамента, колишня членка партії ОПЗЖ, що колишня
Прізвище. Чернега.
Чернега Олена Іванівна.
Угу.
Да. Вона активна ця членка партії ОПЗЖ, вона депутат від ОПЗЖ, хоча зараз вони там скрили на сайті, що просто її є прізвище, а від якої партії не зазначено. Але всі ці роки вона була в ОПЗЖ. Висувалася партії.
Починаючи з регіонів, партії регіонів?
Да.
Да. Угу.
Я думаю, що починала з партії регіонів.
Угу.
Я конкретно не дивився, але знаю, да, що вона депутат від ОПЗЖ в цьому це.
Не впевнений.
І ось це вся комунальна сфера нашого міста лежить на депутатів ОПЗЖ.
Хочу додати, що вона змінила на цьому посту Плахотного, якого затримували, якщо ми знаємо, там на дачі хабаря.
Спробу підкуп виборців.
Щось таке. Ну там хабар був, підкуп виборців, там ж хабар.
Ну да.
Да. Дякую. До зустрічі.